Шалом, це Славко, хочу зацитувати повністю нашого брата Торкіла, не брати на себе. От наш брат Торкіл оповідає за ці події навколо Золотого Колодязю. Власне, оце з Deep State взяв схему, каже, що все встало вранці, ще зрозуміло, але якось мені було не до того. Ну, що можна сказати? Треба говорити за оці дії з району, ось, власне, ось Софіївка, ось Торецьке, ось звідси. Вважається, що була контратака, як Торкіл пише, другий батальйон механізований дев'яносто третьої бригади з механізований, двадцять п'ятий батальйон штурмовий. Сподіваємося, що так і було, що йому видніше. Ось, власне, отут от відбулося в цій посадці, боронився супротивник. Власне, отут, от, якщо вірити, так от вдалося перерізати це. Вдалося, якщо відбили колодязь, тут важить начертання по цій лінії оборони, чи вони зачепилися, принаймні за частину української полоси оборони, чи не зачепилися. Ну, що можливо сказати за ці дані? Це ознака стану, що ще поборемося, що ситуація, в принципі, не з легких, але за Донбас іще поборемося, ще Збройні сили, ще я скажу, що спроможні вирішувати завдання. Якою ціною це вдалося, якого успіху досягли наші вояки і хто сам, от зараз би нам були потрібні лаври. Оце той самий випадок, як пише Торкіл, що атакували з повітря сильне місце концентрації українських відділів, що йшли до штурму. Оце той випадок, коли нам потрібні герої. Нам треба знати наших героїв, треба знати ці відділи, треба знати цих людей, цих бійців, цих командирів, як вони досягли цієї перемоги. Це той випадок, коли ця перемога багато що означає для нас. Ясно, що ми можемо сподіватися ще спроби противника відновитися, вчепитися тут от в землю. Ми не знаємо, є йому за що зачепитися чи ні, чи зможуть вони до нього пробитися. Далі буде визначатися події вже боями в цьому розташуванні, в цьому, при цьому розкладі. Але поки що попередньо ще поборються наші Збройні сили. Як я казав, все стане ясно. Якщо зріж, зріжуть клин, за Донбас іще повоюють. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми нарешті повечеряємо з такими добрими новинами.